Друзі, привіт! До мене постійно мої підписники і клієнти дзвонять з таким питанням, чи вигідно зараз купувати автомобілі з Америки, чи не вигідно, що ти можеш порадити. Скажу вам так, автомобілі купують, хоча в країні йде війна, люди все-таки щось купують потрошечки ті автомобілі, щось їде. Мені так здається, що, певно, ніхто й не задумувався, вигідно чи не вигідно їх купувати. Давайте ми разом підемо до нас в гараж, подивимося, що стоїть, по яких цінах. Я вже посидів, промоніторив мінімальні ціни, що є на авторія цих автомобілів. Постараюся вам все розказати. Що ж, йдемо на гараж, будемо саме вирішувати, вигідно чи не вигідно. Будь ласка, пишіть в коментах, що ви думаєте на рахунок тих автомобілів. Що ж, давайте подивимося. Зараз якраз Саша потрохи розкручуватиме, робити це BMW буде. Міняємо панель, ставимо все оригінальне, відео про це BMW буде. Що ж, поїхали. BMW тройка, гібрид, можливість заряджати. Їде 50 км на електриці. А якщо все добре, то, так як кажуть, то в районі 5-6 літрів на 100 км по бензині. Що ж, давайте будемо разом рахувати. Починаємо з BMW і пішли по інших автомобілях. Перше питання: вигідно чи не вигідно? Найдешевша ціна в Україні, найдешевша. Я не дивився, не пробував по Біфаксі, як воно там завалено було, чи розплескана була морда, чи не розплескана. Найдешевша 24. Як ми рахуємо приблизно ті машини, коли ми, до прикладу, дивимося і вирішуємо, брати автомобіль чи не брати. Перше діло, в середньому, і клієнти дзвонять, скільки там в середньому? В середньому доставка з Америки, в залежності від локації, це, але в середньому буває від 1100, 1200 це Нью-Йорк, 2-2200 це Каліфорнія, ті райони приблизно 1500 доставка суша і море. Так, доставка з Клайпеди в Ковель приблизно 1300. Робимо півтори, хай буде, це 3000 плюс 500 кидаємо на свіфти, переводи, ще якісь там будуть поточні витрати, 3500. Ось так ми беремо ціну машини, за яку ми купили її, плюс 3500, плюс мито, плюс ремонт. Так, давайте по цій машині. Купили ми її з послугами аукціона за 8100, плюс 3500, мито 3700. В ремонт ми заложували приблизно 3000, і я бачу, що ми там входимо в цих 3000. Получається в нас 19200. 19200, але невеликий удар. Ось така рихтовочка, заміна капота в нас була. Це вже рихтується, щоб здешевити трошечки. Крило підрихтували, бампера Накинули. Приблизно в 3000 ми входимо, десь 19 200, ну хай до 20, 24 це там з більшими пробігами, пробіг 30 тисяч. Розумієте, я вам тільки можу сказати так, досить-досить поверхнево. Кожен автомобіль треба прораховувати, кожен автомобіль, де він був, це все по своєрідному. Приблизно, якщо є там зазор, значить є. Вигідно чи не вигідно. Цей автомобіль, до прикладу, вигідно брати. Тут були стрельні подушки, ми все купили оригінальне, абсолютно все оригінальне, буде повністю заміна йти оригінально. Що ж, BMW плюс-мінус вигідно. Далі, на зарядочці у нас стоїть Tesla. Так, куплена у нас послугами аукціону за 15 600. Невеличкий удар, реально невеличкий, ну хоча ціни на Теслу не дешеві, навіть по 200. Розраховуємо ми 3000 в ремонт, це максимум, що буде. Дивіться, 3500. За 15 600 ми купили Tesla тройки з невеликими ударами, плюс-мінус така ціна, пробіг 35 тисяч миль. Стає вона приблизно клієнту, чи буде вона там продаватися, не знаю, десь в районі 22 тисячі, це стає вона це так. Найдешевша ціна в авторія, найдешевша на Теслу, це 24 плюс. Отже, отакий автомобіль стає 22 тисячі. Передок цілий. Давайте я вам розкажу пошкодження. По пошкодженнях розбиралося, все підписано, все чітко. Це йде залізо в нас, це йде вже алюміній. Воно на закльопку все ставиться, Андрій зробить. Бампер. Хоча, розумієте, бампер навіть тут є ціленький бампер. Що з великої біди можна підпаювати, можна підкрашувати, можна підшпакльовувати, ну це все залежить від людей. Стає вона в Україні приблизно, якби ви в нас її заказали, приблизно в районі 22-23, найдешевша ціна 24. Я вам ще раз кажу, не дивлячись, розплескана ще якась тут на заміну задня підвіска, ліва сторона, плюс рихтовка крила, плюс два диска треба купити. В районі ми вложимо десь приблизно 3000 доларів на ремонт. Далі поїхали. Те, що вас же ж цікаво, що ж буде, чи вигідно, чи не вигідно, якщо купити, реально за дуже-дуже дешево. Купили ми зараз за 2500 Nissan Rogue. Ну йдемо подивимося, вигідно чи не вигідно все. Отже, ось такий Nissan Rogue, це вже рестайлінг 2.5, пробіг в районі 80 тисяч миль, куплений реально дуже дешево за 2500 з послугами аукціона 300. Давайте подивимося по пошкодженням. Найдешевша ціна в Україні, найдешевша мінімум, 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 це від 12 500. 12 513, але коли ти дивишся або дивишся від факс, реально розвалені там передки були все. Машина більш-менш ще до кучі зібрана, ця, ну як, більш-менш. Мотор, коробка цілі, заміна рычаг, стойка, можна сказати, цілий вузол.
Крило, дві дверки, два рівня, потолок, аербек вистрелений. Самий потолок лишився цілий. Одне добре, що в цьому автомобілі порог лишився цілий. Хоча й такий удар, але роги, як правило, вони такі є надуті, і щоб достатися до порога, бачите, удар був зверху, порог лишився цілий. На заміну дві двері, крило, підвіска. В районі 3000 ми вложуємо в ремонт. Дивіться, ремонт — це така штука, про яку я можу говорити, не знаю, певно, часами. От ви кажете, ти там, а як ти можеш там посчитати 3 тисячі, а можеш там це. Можу зробити там, до прикладу, і за 3 можна, і за 5 його зробити. Якщо ви хочете оригінальне крило нісановське, воно буде коштувати в районі десь там 250. Беушне оригінальне буде коштувати в районі 150. Тайванське буде коштувати в районі 70 доларів. Ось бачите? Тільки на оцьому всьому, я ще раз кажу, я не кажу, що там ми найкраще підбираємо. Люди мають розумітися, хто вам підбирає в ціні автозапчастин і в ціні в ремонту. Все. Машину ви можете самі підібрати. Машину максимально класно брати, щоб була, по-перше, менш бита, потім, що людина, яка вам підбирає чи робить логістику, або ж самі маєте розбиратися в ремонті. Далі, ціна на дверку. Ціна на дверку ідеально буде коштувати в кольорі, якщо брати в районі 450-350 доларів. Якщо її брати там в Польщі чи в Україні, десь буде коцнутка невеличка, яка там можна навіть підтягнути, трошечки підшпаклювати, не видно буде. Дверку можна взяти там від 200 доларів. Це от на дверки вже можна зекономити, до прикладу, 200 доларів. Якщо от на цьому і можна приблизно ціна ремонту 3000 доларів, це середня ціна. Я розумію, що зараз багато будуть там розказувати, виписувати, що так не вважається, що тут ще є кронштейн, повірте, вже не один десяток тих автомобілів прийшли, і, певно, може, вже не один десяток самих тільки Нісанів, що ми привозили клієнтам. Кожен дивиться, кожен розбирається, повірте, ми знаємо, що ми говоримо. Добре, давайте далі пішли. Ціна. От вроді би і дешево взяли. Халява ж. Взяли за 2500, так? 2500. А вже візьми і пододавай. Плюс 3500, оці всі доставки. Плюс 2300 мито. Плюс ремонт в районі 3000. І виходить вже такий автомобіль в районі 12 тисяч. За 12 тисяч ви, звичайно, скажете, це мінімальна ціна в Україні, можна взяти. Можна. Але якщо Хтось продає, тому що десь виїжджає, або треба гроші, щось кидає, гарний автомобіль. Якщо не продає за 12, то знаєте, що він точно продає вже в мінус. Чи можна його взяти в Україні? Я думаю, що є варіанти, що можна взяти. Чи легко його взяти за 12 в Україні з гарним ремонтом, з гарно якісним ремонтом? Я думаю, що майже неможливо. Якщо він буде за 12, то їх беруть так само розплескані, ліплять на Тайвані і продають. Ну, я не хочу обсуждати там чиюсь роботу, чи там це, я вам просто кажу те, що я бачу, те, що я бачу по тенденціях і по цінах. Можете з цим погоджуватись, можете не погоджуватись, це ваш вибір. Добре, пішли далі інші автомобілі дивитися. Ну і, друзі, коли ми ремонтуємо автомобіль під ключ, це в себе включає не тільки дефектовка, запчастини, рихтовка, зборка, покраска. Ми також, коли робимо автомобілі під ключ, робимо заміну фільтрів, маслів, провіряємо редуктора. На даний момент ми почали користуватися фірмою Bardahl. Як на нас, це оптимальна ціна-якість. Обов'язково переходьте під відео в описі і за промокодом MOTOPOLAND отримуєте знижку 10%. Що ж, продовжуємо дивитися відео далі. Так, вашій увазі Honda crv Hybrid 22 року з пробігом там 5000. Не знаю точно скільки, але дуже-дуже мало. Реально в салоні автомобіль новий. Автомобіль мужик, старший дядько купляв цей автомобіль. По суті, він його вибирав довго йому хлопці. Саша вибирав, я дивився по ударі, що ми взяли. По-перше, розбирала страховка, це дуже-дуже класно. Куплений він за 16 500 з послугами аукціону. 22 рік. По заміні дверка. Клієнт до мене подзвонив, каже, роби так, як вважаєш за потрібне. Цю дверку ми будемо відрихтувати. Лишається вона, задня права дверка заміна. Робиться витяжка порога. Дуже повезло клієнту, все лишилося ціле. Фонарі приїхали, приїхав зеркало. Повністю все, що треба, видно, що розбирала страхова. На рахунок цього я їм теж говорив, що тут можна спаяти, воно нормально, цей пластик спаяється. А, ненормально, бо тут вже кусок відвалений. Якщо знайдемо, то може спаяємо. Ні, то цей клик теж буде на заміну. 22 рік. Найдешевша ціна в Україні від 21 року, я вже дивився, стартують в районі 35-40 тисяч доларів. Купили її з послугами аукціону 16 200, мито 6 тисяч доларів, плюс 3500. І в середньому ремонт, я йому так приблизно рахував, це теж на око, там буде видно воно вже як приблизно в районі 2,5 тисяч доларів.
Подивимося, як воно буде. І отже, такий автомобіль. Якщо все добре, він заводився, з'їхав. Якщо без нюансів, десь в районі він стає плюс-мінус 28. Найдешевша ціна від 35. За 28 вже буде ідеальний. Ну і по підсумках, що я вам можу сказати, і сам з вами подивився, порахували. Дорогий сегмент автомобілів вигідно брати, є зазор. Якщо ви берете дешевий сегмент, це від 12 там до 16, самого економії у вас не буде. У вас просто буде менш битий, зібраний не на Тайвані, на оригінальних запчастинах. У вас буде, можна там зекономити, якщо хочете, то там зробити на Тайвані. От десь на цьому можна гратися. Якщо ви хочете реально, щоб була економія, треба брати там 25+. Отже, давайте далі підемо ще. Мій любимий. Я люблю таку взяти якогось такого корча. Реально дешево, реально зробити його з бушних запчастин. От <laughs> нравиться мені воно таке. Ладно, давайте ходіть ще подивимося, я вам покажу. Наостанок ми вам іксика оставимо, про якого я вам тільки що говорив. Так, Черокі нас брав наш постійний клієнт, він сам в машинах розбирається, він сам ними займається з Києва. Йому що добре, приїхав, гроші заплатив, ми тут в себе проплатили по касі, він не бігає там по касах, не це, в нас в нього там свої знижки і постійно бере в нас автомобілі. Так, давайте подивимося, що люди беруть, не тільки ми. Видно, що теж страхова розбирала. Автомобіль ціленький, плюс-мінус чуть-чуть підогнутий радіатор, двоє дверей. Ну, я думаю, задня ліва буде на заміну, а передня права теж можна було поміняти, хоча не знаю. Всі цілі аербеки, великий екран, шкіряний салон, люк. Я думаю, він буде не проти, тому що любий може взяти, подивитися номер кузова, якби, і сказати. Так, Черокі, він його взяв за 4500 з послугами аукціона, плюс розмитнення в районі 2900, ну в районі 3000. І ремонт. Ну тут плюс-мінус на око можна вложити десь в районі там. Є і бампер, багато запчастин є в наявності. Багато запчастин ще є всередині. Видно, що розбирала страхова, ну на ремонт і так плюс-мінус, що можна сказати, це десь в районі. Так само 3-3,5 тисячі, в залежності на чому буде його ремонтувати. І ось такий автомобіль стає десь в районі 13 тисяч. В Україні він там від 15. Ну, невеликі зазори, невеликі, але є. Автомобіль гарний, по суті, що там дві дверки помінялися, по кузову він цілий, четвертя не вварювалися, там криші не робилися. Самий кузов цілий, досить непоганий автомобіль. Пишіть, якщо хочете, дам номер телефона до людини, хочете, то може він захоче його продати.
І моє улюблене BMW X4 в М-пакеті. Модна комплектація, крута тачка, куплена за 5500. 18 рік, повний привід, М-ка. Найдешевша ціна в Україні це 35-38 тисяч баксів. Але є нюанс. Замовили ми вже підвіску. По суті, тут такий ударчик цікавий. Можна сказати, скользящий удар. Заміна двоє дверей, четвер робиться, заміна фонарі. І попередку. Попередку він цілий. Попередку він навіть, я вам так скажу. Знаєте, такі автомобілі клієнту не беруться. Це беруться такі автомобілі, то кажуть, собі погратися, хто розуміється, той розуміється. Радіатори цілі, касета ціла, фара ліва ціла, права фара, бампер. Бампер на BMW майже цілий. Рішотки ці тут підпаяти чуть-чуть. Ці цілі рішотки. Голий бампер на BMW недорого коштує. Одна проблема тут фара, адаптивний біксенон, денег стоїть просто херову тучу. 1300 доларів тільки коштує. Отже, крило, в принципі, теж недорого, там 200-250 доларів. Двері ми в колір взяли, крило теж взяли в колір, бампер на покраску, капот теж брали на покраску. Капот тут не алюмінієве залізо. В районі 6 тисяч доларів ми так розраховуємо на цей ремонт, щоб вже воно вийшло ідеальна тачечка. Ну і давайте ж порахуємо те BMW. Ну, люблю я такі машини брати. Ну, вже нічого не зробиш. Отже, X4 взяли ми його за 6500, це вже з послугами аукціону, взяли ми його десь за 5600, 5700 доларів там. Якщо ви його берете за 5700, то ви мито платите від 5700. Якщо ви його берете за 12, то й мито ви платите від 12 тисяч. А мито від 5700 це заплатили ми. Ну, плюс ще там враховується 1600 накидається на доставку, і мито ми заплатили 3200. Якщо ви візьмете його від 12, то мито вам буде стати не 3200, а десь в районі 7 тисяч, там 6 чи 7 тисяч. Отже, а це все додається, додається і накапується на цьому. Отже, взяли ми його за 6500, докидаємо приблизно 3200, докидаємо 3500 і докидаємо в ремонт, ми враховуємо десь в районі 6 тисяч доларів. 19200, 19200 він має стати вже відремонтований. Найдешевша ціна такого автомобіля в Україні від 34 тисяч доларів. Є зазори, є, але є нюанси. Отже, якщо б його хтось брав там під себе, то можна було б брати такий автомобіль, але вже купляти дорого все в колір, запчастини. Хоча ми знайшли двері в колір, крило в колір, капота я в колір не знайшов, капот буде краситись, бампер передній і задній буде краситись бампера. Ось так. Давайте підведемо підсумки.
Вигідно чи не вигідно? Якщо автомобіль дешевий, вигоди ви не знайдете, але ви виберете автомобіль під себе, ви виберете автомобіль з цілими лонжеронами, з цілим кузовом, не розплесканий, не зліплений з гамна і палок. І стане він вам не дешево, а по ціні така, як же по нижче середньої ціни, яка вона стає в Україні. Якщо сегмент у вас в районі від 12 там, до 17 тисяч доларів. Якщо сегмент автомобіля в районі 20 вище, економія можна зробити десь в районі 2-3 тисячі доларів, це теж досить-досить непогано. Якщо сегмент більше 30+, економія в районі там можна дивитися, якщо все правильно підібрати з невеликими ударами, страховка, там же є реальна економія. Це те, що хотів вам донести, те, що хотів, це, що мене клієнти постійно питають, вигідно чи не вигідно. Якось так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити серед своїх клієнтів. Будьте здорові, щасливо!